Угода про корисні копалини підписана між Україною та Сполученими Штатами Америки. Коли вона запрацює, коли в Україну польються е, ріки інвестицій і взагалі чого від неї очікувати? Друзі, по-перше, я звертаю вашу увагу на те, що це угода є про укладення інших угод. Вона не регулює самостійно всі ці відносини, і е, зараз, от після того, як вона набуде чинності, е, і тій, і іншій стороні ще треба розробити дуже багато нових документів. Наприклад, вони повинні розробити дуже подробний порядок того, яким чином же ж все те, що вони в цій угоді написали, буде реалізовуватись. Вони повинні розробити законодавство податкове, змінити податкове законодавство і Сполучені Штати Америки, і Україна, які будуть регулювати відносини стосовно виконання цієї угоди. Українська сторона повинна внести ряд змін в законодавство, що буде регулювати право власності, реєстрацію юридичних осіб, ну, підприємницької діяльності, отримання различних там сертифікацій, специфікацій там тощо на розробку от всіх цих копалин, які будуть відбуватись, розробити нормативну базу під те, як це буде відбуватись і так далі. Тобто це дуже багато роботи, і як ми розуміємо, що кожний з цих етапів – це закон, який повинен розроблятись Верховною Радою і прийматись Верховною Радою. Тобто це дуже довго і складно. І дай Боже, щоб вони це здійснили там за рік-два, а то й більше. Ще одне. Угода на сьогоднішній день не набула законної сили. Вона е, направилась до Верховної Ради, де її ратифікували от тільки на днях. Тож вона набирає законної сили і лише після цього сторони починають її виконання. Так, я впевнений, що вони почнуть його дуже швидко, тому що вони дуже довго це обговорювали. Е, Сполучені Штати Америки дуже зацікавлені в тому, щоб вона була е, реалізована якнайшвидше. Але треба розуміти, що це місяці роботи, і дай Бог, щоб вони, ну, робили якісь проекти заздалегідь, але я думаю, що це будуть в майбутньому е, місяці роботи. Тож не треба чекати, що ця угода так швидко набере е, чинності і почне реалізовуватись, що польються сюди гроші в Україну. Я думаю, що вона була укладена якраз на перспективу закінчення війни в Україні. Ну, тобто зараз там всі ці процеси по врегулювання війни пройдуть, ми все ж таки дійдемо до миру, там, я не знаю, восені двадцять п'ятого року, восені двадцять шостого року чи в двадцять сьомому році, не знаю. Але ми повинні це закінчити. І от тоді вже Сполучені Штати Америки розраховують, що ця угода буде повністю готова, і вони будуть її виконувати, і дійсно прийдуть сюди величезні компанії, корпорації, які почнуть вливати сюди гроші. Ну а що нам остається? Нам остається робити свою справу, щоб все у нас виходило, щоб ми були щасливими, заможніми, а ви підписуйтесь на мене, щоб не пропускати нічого.